Ну що, друзі, моє вітання. Канал BEST FISHING на зв'язочку, Петюнчик. Ось така красота. Виїхали. Сьогодні субота на фідер. На одну з локацій Дніпра Київської області. В общем, я вже закинув одну паличку, але я дивлюсь, що я, напевно, другу не закину, тому що тут по сусідству перекидують. Придеться ловити на одну. В общем, зарядили вже, ждемо. Що у нас там по снастях? Коротше, от таку ось Real Fish лящ взяв в переміжку з домашніми. Ловим на біло-червоний та пуф. Мух, самольоти літають. Так, потім, що у нас по снастях? Швейда дев'яносто п'ятдесят тест. Ріобівська катушка трьохтисячка. В общем, чекаємо на покльовочку. Друзі, друзі, кльо, покльовка. Покльовочка. Покльовочка. Ох, блін, опустив голову. В телефон піднімає, він там вигинає вже. Блін, провтикав, напевно. Або сидить. Ех. Ай, на щось маленьке сіло. Ну, давай. Ну, без колокольчиків зато, друзі, бо, блін, ви сильно нервні насчет них. <laughs> Так, ладно, провіримо, що там. Це у нас на білий було, да?
Ну, друзі, зараз глянемо, може щось. А, щось є. Чи ні? Ні, нема нічого. Ну, об'їло, об'їло. Навіть, навіть цього. Пінопласт, так, друзі. Так як я ловлю на одну, то цепив ще третій крючочок. Я так, звісно, не люблю, но нічого не поробиш. Надо збільшити шанси свої. Пішла. Так. Є дно. Так, ось. Виставимо зараз. Блін. Зносить капець. Ну що, поставили. Коротше, поставили ми два на білого і з піною, і один на красний з пінопластом. Пінопласт білий і, точніше, піна біла, а пінопласт трошки такий медового кольору. Все, чекаємо, друзі. Ну, покльовка вже була. Ну що, друзі, буквально двадцять, та ні, наверное, хвилин п'ятнадцять ми посиділи. І була перша покльовка. Ну, так як я на один ловлю, то я думаю, що діло буде. Сусідів там вон поряд, так щось там вони <laughs> матюкаються, то сход. Ну, вроді покльовує у них. Ну, у них, мабуть, закормлено. Я сьогодні ракетки не брав покормить. Ну, я чисто так виїхав посидіть, подивитися на обстановку. Собираюся сюди. Уже прям нормально так підготовленим приїхати. Наступного тижня буде, буду відгулювати свою відпустку, яку я так і не сходив. І будемо пробувати, коротше, друзі. Так от. Ну, подивимося, може ще й другу закинемо. Бо. Бо, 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 блін. Ну, зносить, блін, не, не вгадаєш. Або сам зацепишся, або з сусідом. Ну, на що надо. Тому я поцепив замість двох крючочків три, ще на верхній. Все. Подивимося, що буде. Так, друзі, ну що, сижу годинку, було одне клювання.
Тільки що перезакинув на одному гачечку. Тільки об'їло і все. Дали дуже воду, несе. Тут течія прям присутня, присутня. По хижаку вам скажу, таке ляпає тут кожних п'ять-десять хвилин, блін, прям в березі. Ну, або жерех, або окунь, може і щука, ну, коротше, хижа риба якась. Так що, ну, а по білі поки що якось так. Два клювання і все. І в сусідів чую притихло. Теж не клює. Зараз обід, так що може на вечір. Так, друзі, перейшли в інше місце. Там щось зовсім не альо, тут звільнилось. Тут уже можна закинути два спінінга. Так що зараз будемо збирати другий. Це я вже закинув. Тут можна розмахнутися, дерев немає. От, і швирнуть подальше. Так, друга паличка у нас учебна. Транзит до ста п'ятдесяти грам. Ну і катушечка там теж, теж ріобі. Там щось хоче клюнуть. Так, друзі, зарядили другу. Білий на одному з пуфом і червоний з медовим. Поїхали. Тоже непогано полетіло. Але треба було трішки пряміше кидати. Ну нічого страшного. Що, друзі, зарядились ми на обидві. Чекаємо. О, воно щось колеги тянуть. Ще глянемо. Що там, Артемій? Що, щось є? О, зійшла, да?
Це мелочь, блядь.
Мелочь. На що?
Пуф і опариш.
Мелочь, мелочь, хлопці. Клює мелочь. У нас навіть і мелочь не хоче. Зараза. Ну нічого, ждемо. Клює, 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 клює. Опа.
Так, ось. Ну, не знаю, вроді холоста або щось дуже дрібне. Ні, ні, щось давить. Подивимося, що там. Ну, на черв'ячок, кстати. Да-да-да, щось є. О, хороший подлящик. Подлящик, подлящик. Та тихо, тихо, та тихо. Ось такий дружанчик. Ух. От стой ти, стой, ти, стой, стой, стой. Стой. Ось такий. Ну, пойдет. Чо ні? Так, друзі, спрацював черв'як без нічого. Чисто на, на крючочку черв'як. Ну, хорошо, до следующего. Так, сейчас ми цю теж перезакинемо, бо там щось вроді як посіпувало. Теж туди на один черв'як надінемо, на один на білий. Так, перезакинулись. Ждем. Ждем, ждем, ждем. Бачите, черв'ячок спрацював. Тьомич не збрехав. Ой, красота яка. Ой. Давай, давай, давай. Ох, покльовка була, друзі. Ох. Опа. О. Артем! Дай подсак. Не знаю, щось хороше. Да, щось хороше. Даш? Та все, все. Та таке клепало. Я думав, що щось хороше. Ні, на білого. Синець, да. О. Ось така. Ось. А, ні, на білого, на черв'я. Клює. А що вона так сіпається? Вона і уходить не хоче, де. В натурі диви сіпає.
По волнам. Ох ти зараза. В общем, друзі, черв'ячок сьогодні працює у нас із подсадкою пінопласта. Проверяем, есть контакт. Понеслась. Так, ну що, позакидали, друзі. Що? Початок, <laughs> коротше, не такий собі, ну, блін, на цьому місці трошки почало прокльовувати. Так що чекаємо далі. Так, що то на ліву. Тільки що клювало. Сіпнуло так добре. Ну, будеш добирати чи ні? Ні, не хоче. Давай, давай, давай. Ох, там покльовка, блін, як завжди. Прогавив. Аж загнуло. Ай, Петя, Петя. Ну що, друзі, дві години сижу. Одне клювання було. І все. Зараз, напевно. Коротше, будемо собиратися. Хвилин п'ятнадцять ще посижу. Подивимося, що буде. Ну що, друзі, закінчилась наша рибалка. На жаль, кльов не дуже. Троган такий. Я не чуєте мене. В общем, трошки поклювало. В цьому все, game over. Завтра поїдемо на стейл-спінери, окунців половимо. Так що якось так. Що тут люди понасирали, звісно, безкультурні. Ладно, друзі, game over. Зустрінемось на риболовлі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі, пока-пока.